По коментарях люди пишуть, що це перехідна модель 80-ки, тому що мтз 50 там та щось не та, та щось не та, то кажуть, що це перехідна модель якось 80-ки. Такі чулки, виходить, що полувісь на ту сторону не виходить, поки не знімеш повністю чулок і не витягнеш на всередину, не витягнеш полуось. З цієї сторони балона той, що цілий, щоб ця варена частина пішла назад, тому що зараз як вкидаємо дровця, отут раз шов, отут там, де балон зварений, заводська теж шинка варена по колу, і воно, як ти вкидаєш дровця під верх, воно мішає, бо постійно ти за нього зачіпаєшся. Плита зверхня була вігнута трошки. Підшипники на полосях всі хороші, крім правого чулка. І підемо ж до моста. З мостом у нас вже є малесенькі сюрпризи. Привіт, шановне товариство! Слава Україні, героям слава! Вітаю вас на каналі Agrar Family. І сьогодні розпочинаємо дефектувати ту частину трактора, яку ми привезли, МТЗ, мотор мтз 50. Ну, коротше, як по коментарях люди пишуть, що це перехідна модель 80-ки, тому що мтз 50 там та щось не та, та щось не та, то кажуть, що це перехідна модель якась 80-ки. І подивилися також коробку, бачимо, що ті шестерні, які потрібно було міняти, якби це був мтз 50, і тут стоять ті, що потрібно на мтз 80. Тому більше всього, що це і правда була перехідна модель, просто не, ну, людина збирала його з частин, і мотор міг бути мтз 50, тому що там пишуть, що та не та, та не та, ну тут тормоза були без ручника, не знаю, чи на малій кабіні ручник є, там чи нема. І зараз наша задача, так як вже тепло в гаражі присутні, розбираємо, відчіпаємо коробку, знімаємо чулки і попробуємо міст доправити туди якось власноруч, так як погода сиро, болото, трактором сюди не заїдемо, щоб його довести. Будемо думати, як його доправити Власними силами. От чепимо чулки, подивимося, чи ми зможемо хоча б гуртом якось туди запхнути. І будемо починати дефектувати, щоб тоді нам вже можна було якимсь чином, як стукне морозець, пригнати другий трактор і починати робити щось одне з двох. Першим ділом підшипники провіримо, замінимо цю планетарку, дивилися, вроді воно нормально, все, ну ще раз подивимося. І, ну, коротше, що все в процесі відео побачите. Будемо потихеньку щось робити, можливо, навіть знімемо всі ці павук, як правильно воно називається, на навіску, щоб він там лишню вагу нам не додавав. Тут воно таке вігнуте, ну таке, тут, коротше, що воно ковбасою нормально тут. Ну це воно все таке, це чисто воно, що тут просто є, і все це воно на тому тракторі воно все одремонтоване, буде стояти це. І гляньте, дивилися на володбора, теж вроді непогані. Ну, зараз занесемо, розберемо, я вам покажу, що воно там. Ще подивимося на посадочні під нижній вал, що воно там себе як почуває, і все. Зараз розкручуємо і заносимо його в гараж.
Ну що ж, народ, розбомбили козака, як ви могли бачити. Що? Такі чулки, виходить, що половісь на ту сторону не виходить, поки не знімеш повністю чулок і не витягнеш на всередину, не витягнеш полуось. Ліва полуось. Оце ліва, оце права. Трошки видно, вони між собою відрізняються, що там, ну тут понятно, що ліва, що права зовсім ухакана вже, ну тут вже воно така канавка, тут ще канавка, все посадочне місце для підшипника хороше. Також шестерні трохи між собою відрізняються, що кольором, що трошки, я б сказав, десь зубами, тут наче трошки верхня частина зуба тонша, ніж на цьому. Ну, подивимося, будемо порівняти із своїм. А те, що полуося через чулки не виходять, це вже трошки хуже. І права полуось теж там теліпалася, підшипники не годяться. Всередині підшипники нормальні стояли. І ліва полуось була капітально, все нормально було. Права ступиця була заварена, прийшлось вирізати, отож, як бачили, гріть і викручувати. Ліва знялася нормально, відкрутилися болтики. І оце така по пічці, щас скажу. Так, ну-ка. Ніч. Якщо коли собі заплануєте пічку, то старайтесь робити так, щоб дверці у вас були з цього балона, з цієї сторони балона той, що цілий, щоб ця варена частина пішла назад, тому що зараз як вкидаємо дровця, отут раз шов, отут там, де балон зварений, заводська теж шинка варена по колу, і воно, як ти вкидаєш дровця під верх, воно мішає, бо постійно ти за нього зачіпаєшся. Привіт, народ, продовжуємо працювати. Що ж, коробку занесли, і що по коробці це треба буде нам Поки вона в хорошому доступі, замінить раз шосту і на нижньому валу отут отаку шосту, бо видно, що прям дуже вона з'їджена. І, в принципі, по коробці тут більше нічого такого страшного немає. І плюс поставити нам треба буде шестерню на переднє місце. Тут все воно ніде ні люфтів, нічого, все чітко, ні вперед, ні назад, ні вверх, вниз. Ну, насчет цього нормально. Зараз її тут сюди занесли, треба буде її трошки обчухрати, привести в людський вигляд і підемо ж до моста. З мостом у нас вже є малесенькі сюрпризи. Так, зараз вам все покажу. Ось так ми лежимо тут. Ну, видно, да, я думаю. Ось, да. І оце маємо з цієї сторони таку величеньку лоточку. Зараз я переверну, щоб краще було видно. Так, ну получиться. Опа. Ось так. Ось. Щоб красивіше вам було видно. Ось така тут є штучка. Ну, видно, вона десь протікала, тому що тут знизу все було в масличку. Треба буде її легенько всю по колу зачистити і ще раз пройти сварочкою. Так як всередині дивимося, все там по цих посадочних ловко, підшипнички сидять хорошо, все нормально. І ось тут така халепа. Ну, нічого, з таким люди їздять, ну все одно вже неприємно. Хоча за такі гроші, що там можна було ще очікувати. Ну і плюс, тут ото стоїть втулочка, а тут втулочки нема. І проблема в тому, що втулочка заводська тут дуже сильно гуляє. Поміряли втулочку, заводська втулка по вулиці виходить 40 мм, а отвір у нас виходить з однієї сторони 43,5, а з другої сторони 43. Тому прийняли рішення індивідуально зробити втулку під те вухо окремо, щоб воно туди легко сіло. Ну, зараз пішли, татко пішов до токаря, віднесе йому деталі і будемо пробувати, чи взагалі пройде нам такий номер у нас із тим вухом. Тут нормально, тут з цієї сторони ще прийдеться втулку вибивати, а там немає. І немає і добре. Ну, видно, ну, і видно, що воно розтовчений отвір по горизонту. Тому більше всього, що цей трактор, коли працював, він більше стягав, ну, щось за собою тягав, що в нього дужче розбилось по горизонту, ніж в других плоскостях. Ну, поки що по мосту, оце те, що ми зараз з вами можемо бачити. По коробці ще повністю не розглядали, потім ще ж задача буде промежуточку Очепить туди допроводь. Ну, ось такі вже є маленькі номерки тут у нас. Трохи його чухорнули зверху, щоб чистіше. Це ж тут все було, ну, плюс не закручена була пробка. Можливо, зараз пробка трошки слинило. Трохи ділов є. По полосях я вже розказував, що куди, по чулках також. Тому вже зустрінемося з отим усім у гаражі. Зразу почнемо з коробки, тоді міст. Ну, головна нам задача ось буде на днях пригнати трактор і починати щось його розкомплектовувати, щоб новий міст у деталями нашими собрати і поставити його на колеса, щоб він вже був підготовлений до подальшого комплектування іншими деталями. Тому ось така зараз у нас тут ситуація. Все розбомбили тут на місці, одна кришка не годилась, друга нормальна кришка, цілий сальник, все нормально. Ну, коротше, оце таке. По різьбах вроді всі цілі, і павука зняли теж всі різьби цілі, все, можливо, прийдеться поміняти ще цей направляючий, той хороший, а цей такий, видно, що на ньому держалося слабо. По валу отбора теж все сиділо ловко, тому, ну, подивимося, може поставимо наш, може залишимо цей, що був. Це вже будемо в процесі дивитися, що краще, що хуже. І оце таке, тут видно, я не знаю, чи це виплака, чи це щось позбивано, ну, трохи йому в цьому житті вже досталося. Але привеземо нож і зрівняємо, чи що тут шило на мило не вийде. Так що подивлюся, якщо відео вистачить, буде таке, ні, то ще щось додамо сюди. Ну що ж, першу частину вже відео вийшло зібрати, тому свої варіанти, що може бути ще в подальшому з цим трактором, де він, люди його зібрали, звідки його привезли, то може десь з металолому, ми ж не знаємо. Чоловік хотів собі зібрати, і ми зараз його це передивляємося і думаємо, як його можна було взагалі зібрати. Тут ще стільки роботи, щоб його зібрати, а в нього вже він був складений, осталось тільки на колеса поставити і, ну, докомплектувати решту там проводка і ті всі діла. Тут ще до нього роботи, плюс воно все було позажато, зажимано, ну так собі, скажімо, я тріщоткою от тією невеличкою з набору відкрутив, не брав ні накидний здоровий, ні ще щось, рукою легко і чулки подкручувалися. Я хоч великий ключ брав, але подкручувалося все зовсім легко, тому не знаю, як чоловік хотів на ньому їздити. Ну нічого, будемо зараз його щось дивитися і, ну, до подальшому покажемо, що воно там буде. Так що, що ж, будемо чекати продовження цієї історії, що воно тут буде, що вийде. А вам всім дякую за перегляд, будьте з каналом, підписуйтеся, коментуйте, будьте здорові, пока-пока.